Рашисти продовжують нещадно обстрілювати Україну. Так, під ворожим вогнем опинились одразу кілька областей. Зранку другого квітня росіяни обстріляли з мінометів Сумську область. Зокрема, рашисти вдарили по молоковозу. Зафіксовано два прильоти. В результаті обстрілу загинули двоє людей – водій молоковоза та експедитор. Йдеться у повідомленні Сумської О В А. Крім цього, ще два прильоти зафіксовано у Краснопільській громаді. Під ворожим вогнем опинилась і Харківщина. За інформацією обласної військової адміністрації, минулої доби ворог обстріляв щонайменше чотирнадцять прикордонних населених пунктів Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів. Зокрема, в результаті атаки на прикордонне село одна людина загинула, ще одна отримала поранення. Російські війська за минулу добу близько шістдесяти разів обстріляли і Херсонську область. Внаслідок ударів ворога одна особа загинула. За інформацією О В А, окупанти випустили по області двісті дев'яносто снарядів. Російська армія гатила авіацією, градами та артилерією. Не стихали обстріли і у Запорізькій області. Там ворог обстріляв цивільну інфраструктуру в районі шістнадцяти населених пунктів. В результаті пошкоджено будинки.